Мої вітання усім слухачам обласного радіо «Рось». Сьогодні у нас у гостях авторка дванадцяти книг поезії, поетичного перекладу творів для дітей та літературних пародій, член Національної спілки письменників України Наталія Горішна.
Доброго дня.
І безпосередньо ми хочемо детальніше, шановні наші радіослухачі, познайомити вас із багатогранною творчістю нашої сьогоднішньої гості. Розпочинаємо перегортати сторінки жіночого радіожурналу. Кожна людина – особистість, і якими нам бути добрими, мрійливими, успішними чи злими на повсякденні трудності та життя, залежить тільки від нас. Пропонуємо прослухати сторінку радіожурналу «Особистість». Пані Наталю, перш ніж перейти до поетичного слова, все ж хочеться згадати ваші біографічні стежини, адже я знаю, що ви закінчили з червоним дипломом інженерно-оптичний факультет Чернівецького державного університету, тобто працювали інженером, викладачем та програмістом. Все ж це така технічна, можна сказати, спеціальність. І тут проходить час, і ви видаєте низку своїх поетичних творів. Ось як це відбулося? Чи, можливо, від народження у вас було закладено ось таке поетичне слово творче?
Ви знаєте, насправді відповідати на дуже прості питання, такі як автобіографічні дані, дуже складно. Нічого нового я не скажу. Ці книжки з'явилися не дарма. Я писала все своє життя. Мені здається, що я як заговорила, так і заспівала. Але потім я зрозуміла, що в мене немає співочого голосу. Пісні то були мої вірші. Я складала вірші саме маличку. А ще я народилася в сім'ї поета. Мій батько завжди писав вірші. І хоча в нього всього одна поетична книжка, видана в одинадцятому році, я була редактором тієї книги, але поетичне слово в нашій сім'ї звучало завжди, і це зовсім не дивно, що в мене вже так, ну, досить багато книг.
Тобто можна сказати, що ось ваш поетичний дар передався у спадок від вашого батька, так?
Я думаю, що це не просто так у спадок. Ми всі успадковуємо щось від своїх предків дуже далеких. І тому, що саме проб'ється в тій чи іншій дитинці, ніхто не знає. Наприклад, мій син також виріс в цій самій сім'ї, але він відкрив собі дорогу до спорту і там значних успіхів досяг.
В якій родині ви виховувались? Чи були якісь традиції виховання ось у вас безпосередньо?
Якщо ви дивилися, які у мене книги, то ви побачите, що в мене багато книг з поетичного перекладу, з російської мови на українську. А чому так? Тому що російська мова для мене не чужа. У мене мама росіянка, народилася в Сибіру, виросла там, батько привіз її сюди після одруження. Тому для мене рідна мова і російська, і українська. Тому я так і перекладаю. Довгий час я і писала двома мовами. Ось такі традиції.
Як ви саме безпосередньо вибирали ось свою професію?
Те, що я закінчила технічний вуз, ви знаєте, в творчості дуже допомагає. У мене, я думаю, аналітичне мислення, і тому у моїх віршах зовсім немає води. Коли людині немає що сказати, нехай вона зовсім не пише. Хай вона подумає спочатку, чи треба то говорити іншим людям.
Ви почали друкуватися із сімдесят четвертого року, так? Ось в яких це виданнях ви друкувалися?
Ви знаєте, колись таке поняття було, як літературний стаж. За цей стаж навіть давали пенсію. Відмінив Азаров, він багато чого відмінив і зробив недобре для пенсії наших жінок. Але літературний стаж, він рахувався від першої публікації. Моя перша публікація була десь в сімдесят четвертому році. Це була газета «Ленінським шляхом», потім був журнал «Піонерія» такого загальноукраїнського рівня і так далі. Деякий час я мовчала, потім знову друкувалася.
Пані Наталю, тільки через тридцять років видана ваша перша поетична збірка «Бджола на асфальті». Ось що стало поштовхом до того, що все ж таки пройшов такий чималий проміжок часу тридцять років?
Ви знаєте, я проти того, коли люди видають дуже такі скороспілі книжки. Ото як незрілий овоч. Я думаю, що моя перша книжка, вона не є такою якоюсь учбовою, навчальною, то книжка вже зрілої душі. І я думаю, що такі книжки взагалі повинні бути так написані. Не якісь там перші спроби. Зараз ми в спілку приймаємо дуже багато людей, і вони дають свої книжки такі, що сором читати. А треба, щоб поезія визріла. Коли я збагнула, що я вже більше не можу тримати той свій життєвий, насамперед жіночий досвід в своїй душі, тоді з'явилися мої книжки.
«Бджола на асфальті» – це книга про жінку в сучасному урбанізованому світі, що змушена крутитися як невтомна бджілка у вирі турботи і обов'язків. Ви писали це все з власного досвіду. Можна вважати цю книжку автобіографічною?
Ви знаєте, насправді, що б не писав письменник, чи він прозаїк, чи він поет, і навіть перекладач, він все пропускає через призму власного серця. А лірика то, хоч кажуть там ліричний герой, але це все так слова. Насправді, звичайно, вся лірика є автобіографічною. Ну, часом ти додумаєш якісь ситуації, яких не було, але які могли би бути, але насправді то все своє.
У вас дві тисячі шостого року ця була книга видана, і потім уже фактично кожного року у вас видавалася книжка, так?
Оскільки я пишу все своє життя, пишу я зараз, часом кажуть, що поезія живе тільки в молодому серці. Ну, мабуть, у мене серце молоде. Вірші я пишу щороку, вірші я пишу щотижня, щодня, щомісяця, тому, я думаю, незабаром буде моя нова книга.
Ось ви авторка багатьох книг поетичних, також ви є перекладачем, ви пишете твори для дітей і також ви створюєте літературні пародії. Найбільша любов вашого життя – це що?
Ой, найбільша любов мого життя – це поезія. Поезія, звичайно, власна. Я про все можу говорити віршами, тому що в мене стільки віршів, я якось порахувала, скільки було оприлюднено. Оприлюднено було більше двох тисяч віршів.
Настав час релаксації. Романтична музика, ліричні вірші слухайте на літературній сторінці радіожурналу.
Я вам прочитаю вірші, чому я так багато говорю прозою, до поезії. Без тебе я, мов крапелька води, з тобою я, глибини океану. Лише не йди від мене назавжди, без тебе я і дихать перестану. Без тебе обпечуся, мов дитя, скараюсь від жорстокості і крові. Тебе нема, нема мені життя, без тебе я не знатиму любові. Знебарвлюся, застигну, як смола, без імені, без долі, без прощення. Без тебе, як без Бога, я мала. Прошу, не йди, поезіє, від мене. Ви знаєте, найбільший страх кожного поета, що поезія може відлетіти і більше не прилетіти. У мене також був деякий час цей страх, тепер у мене його немає. Я думаю, вона ніколи від мене не відлетить.
Мабуть, в першу чергу не треба боятися, тому що якщо боїшся з тої чи іншої причини, то начебто притягуєш цю ситуацію до себе.
Ви знаєте, я не знаю поета, який би писав отак от рівномірно, так сяде за стол і пише. Ні, поезія потребує натхнення. Хто каже, що немає натхнення, то неправда. Воно мусить бути і воно є.
А що вас надихає?
Що надихає, це також дуже таке питання. Надихає життя. Вірші, вони різні, але я жінка і найбільше мене надихає кохання.
Можна сказати, що більшість ваших віршів про кохання.
Мені колись навіть дорікали, що я пишу тільки про кохання, більш ні про що. Але це зовсім не так. Ось ця моя книжка «Під сонцем серця» називається. То дуже багато патріотичної лірики. Я вам прочитаю зараз вірш, як звучить лірика патріотична із жіночих вуст. Я написала його на події на Майдані. Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горнилі віків. Із давнини, з доказацьких шляхів, рід воскресав, із недолі, з руїни, серцем і плоттю усяк розумів. Ти Україна, і я Україна, хоч і не ті в нас сьогодні старшини, хоч і не тих привели до керма, вміємо ж взять на списи і на кпини, зможем і це довести до ума, ми пранарод, не безлика юрма, в імені матері, в імені сина, ти Україна, і я Україна, іншої долі нам в світі нема.
Тобто ви не оминули і події, які відбуваються нині в Україні. Яка кількість віршів нараховується саме такої патріотичної лірики? І чи ви не хочете видати ось книгу саме такого спрямування?
Ви знаєте, я не рахую вірші, які про природу, які про любов, які патріотичні. Я просто їх пишу. Ось один із останніших моїх віршів.
Серце не мовчить, воно болить, кіркою вкривається від болю. Серденько чутливе, що з тобою, як тебе знестями пробудить, он весна птахами гомонить, сад ясніє білою габою. І сказало серце, в крові схід, за Вкраїну гинуть мужні вої, от і я міцнію, як граніт, от і я готуюся до бою.
Який ваш найулюбленіший переклад?
Ви знаєте, є вірш, який знає кожна людина. Це Пушкіна «Я вас любил». Я прочитаю вам свій переклад. Я вас кохав, і почуття, можливо, в душі моїй не згасли до кінця. Та то пусте, живіть собі щаслива і не печальте вашого лиця. Я вас кохав у потаємній вірі, то з ревнощів, то з жалю умлівав. Я вас кохав так ніжно і так щиро, як дай вам Бог, щоб інший так кохав.
Пані Наталю, скажіть, а чи не брали ви участь у благодійних якихось концертах?
У нас в спілці є, я би сказала, така молодіжна група. Вони збирали наші книжки всіх поетів, вони виступали. Я думаю, що їм воно більше виступати, і книги мої продавалися, я думаю, що мій вклад також є.
А ось я знаю, що також з-під вашого пера вийшов переклад з російської мови поеми Тараса Григоровича Шевченка «Тризна». От детальніше розкажіть про це. Наближається знову ж річниця його народження, смерті. Ось що для вас є Шевченко?
Ну, перекладаю я дуже багато. Якщо подивитися мій поетичний доробок, то майже так процентів сорок це будуть переклади. І мені захотілося зробити якийсь свій вклад, можливо, це голосно звучить, до нашого ювілею, до двохсотріччя Шевченка. І я пригадала такі слова Ігоря Качуровського. Він сказав, що щоб пошанувати великого поета, він знає два шляхи. Один – це вивчити його твори на пам'ять, а другий – перекласти його твори на нашу рідну мову. І я подумала, чому б не перекласти поему «Тризна». Це дуже загадкова поема. Шевченко написав її російською мовою. Мені здається, він сам би хотів перекласти її на українську, потім, коли чув, що йому дорікали, що та мова не дуже його. Ну, я переклала її в цьому році, тобто через сто сімдесят років після написання. Перекладів Тризни було дуже багато, ну, я думаю, мій також не найгірший.
А взагалі, чи не страшно ось так братися до перекладу творів?
Ну, абсолютно не страшно, мене ніхто не примушує, мені за це не платять гроші. Я вибираю ті твори, які майже мої, які я дуже близько пропускаю через власну душу. Коли я перекладала Шевченка, я не намагалася зробити підробку під Шевченка. Я переклала його сучасною українською мовою. Там багато є таких слів, які навіть не зрозумілі без пояснення. Тобто це сучасна українська мова, і ви знаєте, там є такі рядочки, вони також звучать майже так, як звучать на Майдані, коли кожна мати би просила, щоб її синочок воскрес. І там є такі слова. А ви знаєте, я ж перекладаю, ви кажете, Шевченка, а минулий рік це ще був рік двохсотріччя від дня народження Михайла Лермонтова. Також я переклала його поему «Втікач», поема Тризна уже надрукована в журналі «Київ», поема «Втікач» Лермонтова буде надрукована в цьому році, в цьому журналі. Вона теж дуже актуальна, тому що ви пам'ятаєте, про що ця поема? Вона про зраду. В наш час, коли йде війна, такі випадки також трапляються. Зрада, подвиг, честь – це дуже актуально.
Цей рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, оголошений роком Василя Симоненка. Ви у дві тисячі дванадцятому році за книгу поезії «Під сонцем серця» стали лауреатом Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка. Ось скажіть, будь ласка, як вплинула творчість Василя Симоненка на вас? Я знаю, що ви написали так само багато віршів, присвячених Симоненкові.
Ви знаєте, з творчістю Василя Симоненка познайомилася школяркою. Я була, мабуть, в сьомому або восьмому класі. Я пам'ятаю, як мені дали книжку на одну ніч «Тиша і грім». Я її читала, читала, і мені було шкода розлучатися з нею. Я не знала, що мені робити. І я спочатку думаю, я перепишу до зошита кілька віршів. Я починаю писати, розумію, що пишу я дуже повільно. І тоді я зробила по-інакшому. Я вивчила більшість тих віршів на пам'ять. А коли щось робиш для себе, то воно гарно виходить. Я досі пам'ятаю ті вірші. І давайте я, мабуть, прочитаю один з моїх улюблених віршів. Але вірш написаний в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у лютому, а Василя не стало в цьому році у грудні. Оцей вірш, він передає таку, скажімо, концепцію Василя Симоненка, як він розуміє кохання як таке. Говорю я з тобою мовчки, тиша хмарою проплива, і вовтузиться думка, мов квочка, в намаганні родить слова. Тиша важчає, терпнуть губи, тиша репне навпіл ось-ось, припаду я, шалено і грубо, до безумства твоїх волось. Упаде розідрана маска, і сполохана вгледиш ти, скільки в тиші чаїлося ласки, скільки в грубості теплоти. Насміються своєї беззубості прописні допотопні думки, джерелом вдарить ніжність із грубості, заворкують живі струмки, задихнеться від люті сірість, нам на щастя, а їй на зло, поміж нас підведеться щирість і з'єднає наше тепло. Бачите, любов не потребує дуже голосних слів, часом доторк, часом погляд. Про вірші для Симоненка, про Симоненка. Ви знаєте, вірш то така цікава штука, він часом просто проситься написатися. Вірш про Симоненка я писала довго в душі, а вирвався він у мене на волю, просто коли я йшла повз пам'ятник Симоненка, сіла на лавочку там і написала.
От бачите, мабуть, це не випадково відбувається в житті, що саме ось біля пам'ятника Симоненкові у вас наче як відбулося народження цього вірша.
Ну, він у мене в душі був, а в народі кажуть, що вода дірочку найде. Якщо вірш має написатися, він напишеться, ти його не загубиш і не забудеш. Я вам прочитаю цей вірш.
До Симоненка. Розмовляла з тобою крізь призму років, і в свої чотирнадцять, і ось у сивинах. Все шукала порад з покоління батьків, а тепер ти за віком вже є мені сином. Відчувався мені не в далекій імлі, бо ж від слова до серця найближча дорога, бо й мені найдорожче то крихта землі, що стулилася в грудку від поту людського. Бо й у мене є Лесик, тепер Олексій, і йому я читала твого лоскотона. Мій кирпатий барометр, мій згусток надій, тепла брунька мого материнського лона. Я не сміла себе називати поет. Я боялась, що вірші мої витребенькі, що не досить міцним був мій власний хребет, а в поета ж мав бути, як у Симоненка, бо ж поет не принишкне від владного цить. Скільки б душу не мучили, тіло не били, бо поет той, кому більш від інших болить, бо поет той, хто любить і не жде, щоб любили. Твої тиша й грім в чужомовній юрбі будять душу вкраїнську, розторсують гідність. Розмовляю з тобою, мов рівна тобі. Це не рівність, Василю, не рівність, а рідність.
Якими діти народжуються, ні від кого не залежить, але в наших силах зробити їх хорошими через правильне виховання. Так говорив Плутарх. Пропонуємо вам прослухати рубрику «Батьки та діти». Пані Наталю, ось ви в вірші щойно сказали, що у вас теж є Лесик Олексій. Ось чи не випадково, що ви ось так назвали вашого сина ім'ям Олексій?
Та ні, це зовсім інше, <laughs> зовсім інше, так.
Це зовсім інше, так? Як сталося так, що ваш син чемпіон Європи з фітнесу?
Це дуже дивно, в нашій родині ніхто зовсім не займався спортом. Ну, так, от ми така творча родина і спеціально я намагалася привчити Олексія до поезії, але, ви знаєте, привчити неможливо. Він багато читає, але його вподобання інші зовсім не такі, як мої. Він любить детективи, щось дуже динамічне. Поезію він не сприймає, як це не дивно. В дитинстві я пробувала сказати: Альоша, напиши вірш. І він його писав, але писав для мене. Написав, сказав, от бачиш, є всі, я пішов ганять футбол.
Але дійсно не можна примусити, якщо не йде воно, то не можна.
Не можна примусити. Кожен має знайти свій шлях, і він його знайшов.
Як ви поставились до того, що він обрав саме такий напрямок спорту?
Ви знаєте, я ніколи свого сина взагалі ні до чого не примушувала. Він не знав слова «цього не можна, це треба», ніяких наказових способів вимови в мене взагалі не було, тільки ласкаве, тільки щось таке, тільки любов'ю. Він вибрав те, що хотів. Він пробував різні напрямки. Мені спочатку здавалося, що от дзюдо, фітнес, бодібілдинг – це не його, він такої делікатної структури, невеличкий такий. Але він думав інакше. Оскільки я йому не нав'язувала свою точку зору, то він, мабуть, просто мусив мати власну. І він має її до цієї пори.
І ви просто підтримуєте його починання і те, що він зараз...
Звичайно. Звичайно, це вже не починання, тому що він уже зараз триразовий чемпіон України з фітнесу, чемпіон Європи, чемпіон Кубка світу.
Ну, так.
Ну, це вже не починання, це вже спосіб життя, він вже так і буде жити.
А як він ставиться до того, що ось його мама така відома на Черкащині письменниця?
Хто з нас відоміший – це велике запитання. Коли я приходжу на творчу зустріч в школу, перше запитання мені кажуть, це оце Наталя Горішна. А мене питають, а Олексій Горішний – це ваш син? Так, діти, це мій син, я горжуся своїм сином. І ось оце для матері дуже важливо. Тобто успіхи сина набагато більше важать, ніж власні.
І все ж, як він ставиться до ваших книг, до вашої поезії?
Знаєте, ми завжди з ним були на рівних. Я розумію так, що маленька дитина – це не якийсь такий полуфабрикат, з якого колись буде людина. Це вже особистість. І тому кожен з нас займається своєю справою. Ми поважаємо один одного, крім того, що дуже любимо. Це мій шлях, то його шлях. Але головне, знаєте, приклади кажуть, щоб батьки давали приклад дітям. А який це має бути приклад? А ніякого особливого прикладу. Я займаюся своєю справою, я цим горю. Він займається своєю справою. Я розумію, що часом він, можливо, щось не зробить, того, що я його прошу, щось таке просте домашнє. Він зайнятий, і це зрозуміло.
Скільки йому років?
Моєму сину тридцять один рік.
Але все одно в тридцять один рік дійсно він зайняв вагомий щабель.
Ну так, я думаю, в нього все і надалі складеться.
Пані Наталю, ось ми зібралися в такий день, в День Святого Валентина. Як взагалі ви оцінюєте цей день і що для вас він означає?
Часом питаю, чи це наше свято, чи це не наше свято, воно прийшло до нас від католиків, у нас ніби є своє, це на Івана Купала. А я думаю так, що любов – це таке почуття, що його повинні, ну, прямо обожнювати, оспівувати, як це і робили наші предки, вони правильно робили, тому що природа, вона не терпить пустоти. Якщо в природі, в житті не буде любові і кохання, там буде ненависть, там буде кров, от що ми зараз і маємо. А все чому? Бо люди мало люблять один одного.
А що для вас означає любов? В чому суть цього поняття для вас особисто?
Питання дуже важке, тому що кожна людина над ним задумується.
Так, важке.
Без кохання жити зовсім неможливо. Бувають періоди, коли ти перестаєш про це думати, але якщо ти віриш, то серце не старіє, і кохання прийде в будь-якому віці. Я вам прочитаю один вірш із книжки «Право на весну». В цій книжці насправді два вірша, які мають таку назву «Право на весну». Пам'ятаєте у Блока? «О весна, без конца и без края, без конца и без края весна».
У кожного є право на весну. І скільки би не виповнилось років, о весно, я вигукую за блоком, у кожного є право на весну. І з плином часу глибше осягну, яка б не підточила червотока, у кожного є право на весну, і скільки би не виповнилось років. Я думаю, що ні вік, ні якісь хвороби, ні обставини, вони не заважають серцю кохати.
А чи вважаєте ви себе успішною, щасливою жінкою? Що для вас полягає щастя?
Щастя, мабуть, від слова «щас», зараз, цієї секунди. Щастям не можна запастися, як ото гарячою водою запастися не можна, так не можна запастися щастям. Але якщо ти віддаєш, то ти й отримаєш. Щастя, щастя для жінки в коханні.
Далі рубрика «Смачна та корисна кулінарія». Це чудове рішення для тих, хто любить готувати. Пані Наталю, ось скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена страва і, можливо, поділіться рецептом цієї страви з нашими радіослухачами?
Знаєте, українська народна кухня, вона має стільки гарних, смачних, поживних рецептів. Наші борщі, наші варенички з різними начинками. А я дуже люблю таку просту страву, як деруни. Я думаю, що вчити когось, як робити деруни, смішно, але все ж таки кілька сирих картоплинок, одну цибульку сиру, потерти на дрібній терочці, додати два сирих яйця, чуть посолити, посмажити на олійці. Але в цьому ділі головне, щоб був той, хто буде терти от на ту міленьку таку дрібнесеньку терочку, бо та робота не для жіночих пальчиків. І смакувати разом. Все.
Якщо б ми зараз з вами готували поетичний коктейль, що б ви туди додали?
Ну, я думаю, що куча віршів про кохання, ото буде коктейлем. Можу прочитати.
Так.
У мене книжка «Під сонцем серця» вийшла вже давненько, в одинадцятому році. Я думаю, дасть Бог, цього року у мене вийде нова книжка. Вірші я пишу щодня. Книжка там має назву «Люблю». Я прочитаю вам романс. Цей романс уже покладений на музику. Наталя Кузьменко, наша відома бард, уже співає цю пісню «Кольору осінньої трави». Кольору осінньої трави, кольору осінньої надії, я ці очі ще не розумію, я із ними все іще не ви. Дикі, незбагненні острови, хащами приборкані стихії, там птахи не знають тятиви, а вбивають тільки буревії. Очі, що наказують живи, очі, від яких ніяковію, кольору осінньої трави, кольору останньої надії. Розмовляти без слів я навчусь у дерев, цілувати без губ я навчуся у вітру, тільки ще не тепер, не тепер, не тепер, а тоді, як тілесним життям переквітну, доки губи мої не набридли твоїм, і очам дорога цього світу палітра, не відмовлюсь від слів, не відмовлюсь від рим, Від морозяних зим, від спекотного літа ми ще станем, коханий, Дніпром і піском, ще попереду біль переходів і втілень. Ти колись солов'єм, я духмяним бузком пригадаєм жагу розпашілого тіла, цілувати без губ, розмовляти без слів, привілеї птахів, привілеї богів.
Ось якщо підсумувати те, що ми з вами сьогодні говорили, все ж які у вас найближчі творчі плани, над чим ви працюєте і що в майбутньому можуть очікувати слухачі, читачі?
Ну тільки но я проговорилася, що це буде нова книга віршів, віршів про кохання. Такої книги у мене досі не було, щоб вона була тільки віршами про любов. Але оскільки моє серце переповнене любов'ю і коханням, то така книга вийде або в цьому році, або в наступному, з назвою «Люблю».
Як, власне, підбираєте ось до книг назву?
По-різному буває. Книга «Бджола на асфальті», вона названа від такого вірша, який був написаний майже тридцять років назад. Книга «Право на весну» я бачу зараз перед собою. Тут два вірша з такою назвою. «Розп'яття осені» також. Ви знаєте, назва книги, вона походить від назви вірша. І коли цей вірш стає головним мотто, тоді от книга народжується.
Зрозуміло. І на завершення програми ви можете звернутися до наших слухачів.
Можна багато чого побажати. Я хочу побажати всім весни. Насправді весна, вона вже прийшла. Може, за вікном ще трошки сніжить, але весну ми відчуваємо серцем. У кожного є право на весну, тобто це наше право на щастя. Хоч воно не записано в деклараціях, воно не записано в Конституції, але право на щастя має кожна людина, і треба ним користуватися. Цвіту, як в двадцять, хоч під п'ятдесят, горю, як в тридцять, і здіймаю груди, щоб крикнути: не спіть, бунтуйте, люди, супроти старості, коли під п'ятдесят. Жорстокий світ байдужістю просяк, він вам весну не принесе на блюді. Цвітіть, як в двадцять, хоч під п'ятдесят, горіть, як в тридцять, не впадайте в нуди.
Шановні радіослухачі, на жаль, час нашої програми добігає кінця. Я вам нагадую, що сьогодні у нас у гостях була авторка дванадцяти книг поезії, поетичного перекладу творів для дітей, літературних пародій, член Національної спілки письменників України Наталія Горішна. До побачення!
Ви слухали радіожурнал «Жіночі секрети», який підготувала і провела Анастасія Денисенко, звукорежисер Володимир Шевченко.